Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми проговоримо про сольний концерт та майстер-клас Віти-Вікторії Задорожної, який пройде сьогодні, 3 грудня, у Криворізькому обласному фаховому музичному коледжі. А сама пані Віта сьогодні і завітала до нашої студії напередодні цього концерту для того, щоб більш детально розказати про свою музичну кар'єру та про концерт, який сьогодні відбудеться. Пані Віта, радий вітати вас.
Щиро вітаю вас, пане Олександре.
Хочеться почати з чого? Рік тому ми з вами вже бачили в цій студії. Також був ваш сольний концерт, так? Тому я хочу запитати, як вам Кривий Ріг рік по тому, ну от минув рік, як вас сьогодні зустрів Кривий Ріг першим снігом і взагалі яка була атмосфера?
Щиро дякую вам, пане Олександре, найперше за запрошення. І для мене надзвичайно приємно, як і минулого разу, так і сьогодні завітати до вас в студію на Перший міський канал, в місто, в яке я закохалася з першого погляду, адже він мені своєю монументальністю і масштабністю нагадує нашу столицю – Київ. Кривий Ріг дуже зустрів привітно, з снігом і з радісними посмішками моїх дорогих друзів, які мене зустрічали. І мені вже надзвичайно приємно вкотре приїздити в обласний фаховий музичний коледж і знайомити наше молоде покоління із сучасною академічною бандурою інструментального профілю.
Так, чудово. Я так розумію, що цей сольний концерт, який сьогодні буде проходити в Кривому Розі, він проходить в рамках туру, так, вашого Україною. Як проходила підготовка до цього туру і що змінилося в порівнянні з минулим роком?
Так, дійсно, цей сольний концерт, він відбувається в рамках гастрольного туру всією Україною. Як і в минулому році ми завітали в кожне місто, в кожний фаховий музичний коледж, так і в цьому році. Адже ми маємо конкретну ціль. Ну, найперше хочеться сказати про цей творчий мистецький проєкт, який ще зародився в часи навчання в творчій аспірантурі. Це мій спільний проєкт з моїми керівниками. І тут хочеться дуже подякувати моєму науковому керівнику і нашому вельмишановному пану ректору Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, професору Максиму Олеговичу Тимошенку, за його потужну підтримку Найперше, це нашого українського національного музичного інструменту бандури, яка є на рівні державного символу, як державний герб України, державний прапор України, державна мова України і державний український національний музичний інструмент, аналогів якого немає в жодній країні світі, наші бандури. Так, щодо проєкту гастрольного туру, він спрямований саме на розвиток мистецької освіти нашої держави, а саме середню ланку мистецької освіти, тобто всі фахові музичні коледжі і всі коледжі культури, і також на початкову ланку мистецької освіти це мистецькі школи. Тому що, знаєте, дуже цінно, що є розуміння і є підтримка від керівництва, тому що саме середня ланка, вона далі вступає до нас в нашу вищу школу, в нашу Національну музичну академію. І ми таким чином співпрацюємо з нашими партнерами, з нашими друзями, які далі вступають до нас. І під цим самим підтримуємо і початкову ланку мистецької освіти, діток молодих, маленьких, ми їх стимулюємо в розвитку для того, щоб вони вступали в училище, а потім з училища ми їх готуємо до себе в нашу Національну музичну академію України імені Петра Чайковського.
Чудово. Я трішки хочу відійти від теми, так, нашої програми. Я не пам'ятаю, чи запитував я того року, так, але, пані Віто, чому саме бандура? От, стала вашим, скажімо так, творчим шляхом?
Ви знаєте, я собі дуже багато разів задавала запитання одне: хто кого обрав? Бандура мене обрала чи я обрала бандуру? І, знаєте, я вірю, що випадковості, вони не випадкові в житті. І все, що мало трапитися, воно трапилося зі мною. Тому що в конкретний час, в конкретному місці до нас завітала, коли я навчалася в третьому класі звичайної школи, чудова вчителька, красива. Вона і тоді, і зараз є директором Шишацької мистецької школи, пані Олена Володимирівна Черкас. І вона просто закохала мене найперше в себе як в особистість, а потім в інструмент бандуру. І, до речі, я їй дуже завдячую тим, що вона допомогла мені і познайомила мене саме з моїм наступним педагогом в Полтавському фаховому музичному коледжі імені Миколи Віталійовича Лисенка, з Тимощенко Наталією Володимирівною, яка потім дала мені потужну базу, що дозволила надалі вступити в нашу Національну музичну академію України імені Чайковського.
Це дуже така історія цікава. Тобто, от,
Так. І що, знаєте, що саме цінно, от тут йдеться про те, що насправді от нашу академію, це вуз мистецький номер один, без лишньої сором'язливості. Чому саме так? Тому що, найперше, він входить в топ-100 найкращих вузів світу, одного з найпрестижніших рейтингу QS по виконавській майстерності. Тобто ми можемо уявити, які діти повинні мати фундаментальну базу, щоб саме стати нашими студентами, щоб навчатися в кращому вузі нашої столиці, щоб навчатися переймати досвід в кращих педагогів, народних артистів, професорів, людей, які знають цілий світ. І, знаєте, нам дуже пощастило, що наша академія, вона знаходиться в центрі самого Києва.
то можна сказати, в серці нашої столиці.
В серці нашої столиці. От на Майдані Незалежності окраса, біла будівля. До речі, ми дуже, знаєте, щасливі ще з того, що за підтримки президента України пана Володимира Зеленського, який є родом з Кривого Рогу, наш шановний пан Максим Олегович виграли грант на велике будівництво. І до ювілею 30-річчя України у нас такий подарунок: академія відремонтований фасад і презентує як і нашу академію, так і серце Києва на високому рівні. І тут дійсно це заслуговує поваги і шани нашому керівництву.
Так, дійсно, не можу не погодитись. І повернемось все ж таки до теми. Просто було дуже цікаво, і просто я дійсно не пам'ятаю, чи запитував я того року у вас про те, як бандура стала вашим музичним інструментом, тому що це дуже такий складний, на мій погляд, інструмент, і не кожен, мені здається, зможе на ньому зіграти, або якщо навіть і зможе, то прийдеться дуже-дуже довго вчитись. Але все ж таки повернемось до нашої теми і поговоримо про майстер-клас, який ви будете проводити напередодні концерту для молодих музикантів. Так? Яку головну пораду ви хочете їм передати ось на цьому майстер-класі?
Найголовніше, мені хочеться їх підтримати. Підтримати як і педагогів, і підтримати студентів і маленьких діток, тому що будуть дітки з музичної школи і студенти коледжу. Чому саме підтримати? Тому що вони герої, тому що в такий надскладний час, незважаючи на обстріли, постійні тривоги, вони продовжують вчитися, розвиватися. І кожен виконує свою місію, і в кожного свій фронт. І це дійсно дуже цінно і заслуговує поваги. От тільки підтримати дітей і дати методичні рекомендації, які допоможуть надалі в їхньому розвитку як виконавців.
А щодо бандури, дійсно, ви правильно говорите, що це дуже складний інструмент. І, знаєте, цей інструмент ще називають душа українського народу, адже він складається із деревини, із металу. А ця деревина, вона росла в нас на нашій українській землі, яка вібрала в себе наше повітря, нашу воду, наше сонечко і землю. Знаєте, і в ньому всі глибини людського буття від суму, від щастя і від горя. І знаєте, от бандура для мене це, я говорю, що це вірна подруга мого життя, яка супроводжує мене вже протягом 22 років. І бандура – це той інструмент, за яким майбутнє буде, я в цьому переконана. І ще вона, знаєте, дуже примхлива жінка, яка дуже капризна, яка дуже вибаглива, і вона хоче, щоб належали тільки їй, тому що, щоб на ній заграти дійсно гарно, якісно, то в житті повинна бути на якомусь етапі тільки вона. І лише тоді вона може датися в руки будь-кому, щоб на ній зазвучала музика.
Тобто її потрібно любити і тільки її, так? Як жінку, як ви навели приклад, так.
Як жінку, да, любити, доглядати, тому що якщо щось не так, вона дуже примхлива до повітря, дуже примхлива до температури, відразу стрій міняється, до всього.
Так, все ж таки, хочеться говорити ще про вашу музичну кар'єру, так? Тому що, слідкуючи за вами в соцмережах, ну от вирує ваше життя, і я дивлюсь, дуже багато є проєктів. Цей тур всією Україною, це не може не вражати. Але ж все ж таки, які плани на майбутнє у музичній кар'єрі і як ви бачите свій розвиток у найближчі роки?
Плани, ну, найперше, це продовжувати своє вдосконалення як особистості, як бандуристки, завершити другий гастрольний тур з новою програмою, тому що в минулому році був перший інструментальний цикл для бандури соло Людмили Коханської, в цьому році другий. І дасть Господь Бог, ще буде третій. Але, можливо, не повністю лише з цих творів, але є дуже багато цікавих і класно, які розкривають наш інструмент. Тобто це перше. Друге, це продовжувати свою наукову діяльність, тому що в цьому році ми нарешті завершили етап мого певного такого життєвого розвитку в довжиною 20 років. Тобто отримали ступінь, науковий ступінь доктора мистецтв і далі продовжувати розвивати. Ну і, звісно, щодо творчих таких планів, дуже хочеться мати розвиток ще в одному напрямку музичному, вірніше в двох. Але ми над цим працюємо потужно, дай Боже, все складеться.
Тобто це відкриємо трішки пізніше, так?
Да, я хочу це відкрити тоді вже, коли це буде на рівні, тому що, знаєте, от я своє життя бачу, що в мене буде два береги в житті. Да, як правий і лівий. Праве – це буде бандура, а друге – це буде також в музичній сфері, дай Боже. Але про це можна вже говорити лише тоді, коли це буде на рівні такому ж сильному, потужному, на якому є зараз бандура в моєму житті.
Ну що ж, я думаю, що це неодмінно збудеться і так воно і буде.
Дай Боже.
Але, пані Віто, підсумовуючи нашу розмову, так, що б ви хотіли сказати от напередодні концерту своїм шанувальникам з Кривого Рогу?
Напередодні я хочу найперше запросити всіх, адже сьогодні о 15:00 у Криворізькому обласному фаховому музичному коледжі відбудеться найперше майстер-клас «Обмін досвідом», де я залюбки поділюся всіми тими знаннями, навичками і вміннями, які заклали в мене мої педагоги, і вже своїм власним педагогічним досвідом і виконавським. А в 17:00 відбудеться презентація вже другого інструментального циклу. Хочеться запросити, побажати всім приємного прослуховування, адже дійсно це така визначна подія, тому що бандуру і вживу почути, і тим паче в наші складні умови, знаєте, це радість. Радість завітати на концерт, і тим паче, що ми приїздили саме з серця України, з Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, від єдиної у світі кафедри бандури, завітати на концерт. А діткам, знаєте, і от педагогам хочеться надихнути їх на подальшу творчість, адже, знаєте, ми ще маємо таку конкретну ціль, про яку я говорила, але більш її сформую в образному плані. От наша Національна музична академія України імені Петра Чайковського – це такий величний океан. А океан, як ми знаємо, він наповнюється за рахунок моря. Да? То море в нас середня ланка, а моря за рахунок рік, а ріки – це в нас початкова ланка. І наша ціль, і наша місія зробити так, щоб всі моря, всі ріки стікалися в один єдиний океан, в наше серце Національної музичної України. І тому ми, знаєте, тут завдячуючи ще пану Максиму Олеговичу Тимошенку, нашому ректору, розуміння, що дуже важлива співпраця з фаховими музичними коледжами. І тому ми співпрацюємо, підписуючи меморанди про співпрацю, і підтримуємо наших партнерів саме методичною допомогою, даючи майстер-класи, творчою допомогою, даючи сольні концерти, і науковою, допомагаючи і беручи участь в конференціях. Ну і що ще дуже цінно, я хочу це зауважити, тому що для нас це дуже важливо, говорячи от про Максима Олеговича, що він дуже плідно продовжує справу життя свого батька. І у нас завтра дуже важливий день в академії, адже завтра, 4 грудня, 92 роки від дня народження його незабутнього батька Олега Семеновича Тимошенка. І він, як в свій час його тато Олег Семенович, дуже потужно підтримує всі наші факультети коледжу. І дуже цінно, що саме молоде покоління, молоду плеяду, як в свій час Олег Семенович, і, до речі, він свій час дав творче життя, путівку нашому герою пану Сліпаку, і оперна студія носить ім'я цього загиблого героя під час війни.
Ну що ж, пані, на цьому будемо ставити крапку ми в нашій розмові. На жаль, час нашої програми він обмежений. Я вам щиро дякую за те, що ви вкотре завітали до нашої студії і бажаю успіхів на сьогоднішньому як майстер-класі, так і на концерті. І, звичайно, побільше вдячних слухачів та глядачів. Щиро дякую.
Дякую вам, пане Олександре, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про сольний концерт Віти-Вікторії Задорожної. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.